Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам кожному, хто на мене підписаний, хто ставить мені вподобайку і робите перегляди те, що я показую. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. У нас з вами передостаннє зараз замовлення. Я замовляла двадцять п'ятого нуль другого і отримала вчора. А відео розпакування роблю сьогодні. Знайшла я в себе вдома каталог, він впав просто <laughs> між, між диванами. Так, що в мене перше? У мене перше це ось такий відмінний, поставили нам набір. Це в нас незабутні поцілунки. Іде в наборі бальзам для губ з активними компонентами, утворює бар'єр, що захищає їх. Інгредієнти відновлюють шкіру і покращують мікроциркуляцію, поліпшуючи стан та вигляд губ. чотири грами. Ось так виглядає в каталозі. І в нас іще є, і сюди йде набір, блиск для збільшення губ, підкреслить їх форму та подарує їм бездоганний вигляд. Мікрокапсули у складі утримують вологу у клітинах і розгладжують дрібні зморшки навколо губ. Ось так, теж чотири мілілітри. Ось так виглядає. Набори склали триста тридцять дев'ять, а так сто вісімдесят дев'ять і сто вісімдесят дев'ять. Ось так. І ось така файні подару-, поцілунки. Це у нас ось так, незабутні поцілунки, да, виглядають. Ми таким три штучки. У мене ось такі три набори, тому що, по-перше, була вигідна ціна, набори завжди дешевше, вигідніше. І, по-друге, ми дуже гарно користуємося це, цими засобами. І я не бачила в першій, в третій комп-, в третій компанії Farmasi, я не бачила бальзама для збільшення губ, тому я замовила три штуки. Ось так бальзам виглядає, це наш, бачите, ми вже його дотираємо, вже його геть. Дуже гарно зволожує губи, має приємний аромат карамельки, тут не видно, звісно, на руці, на шкірі руки. Це ж у нас вже залишки залишились, тому якраз зараз вчасно нам ми отримали. Ось такий має вигляд. А бальзам, блиск для губ, звичайно, як губна помада, отака, тільки білий буде футляр такий, ось так. Дуже задоволена, три штуки купила, буду бачити, як буде далі розходитися. Так. У мене в замовленні сі сі крем Medium нуль три, триста дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят мілілітрів, робить дев'ять, вирішує дев'ять питань по шкірі обличчя. Дуже відмінної якості. Це в нас і е, тонуючий сі сі крем поєднує в собі властивості зволожуючого, антивікового та сонцезахисного кремів, а також тональної основи. Це тільки три названо, чи чотири, да, що робить цей крем, а в нього дев'ять, дев'ять функцій, які він виконує. Хочу побачити, де ж тут ес пе еф.
S P F двадцять п'ять. Ось тут написано S P F двадцять п'ять. G M P сертифікація, все зафольгіровано, ось так, зафольговано. Є, так. Надалі в нас іде, це в нас відмінної якості, Доктор Туна, крем навколо очей, двадцять плюс іде. Це в нас іде аква. Зволоження, е, гіпоалергенна лінійка, дуже гарне зволоження навколо очей. Ви знаєте, що я ним користуюсь, двадцять мілілітрів тут його, це моя, моя коробочка, у мене просто три креми навколо очей в догляді, тому є, я можу вам протестувати. Ось така густа консистенція, нікуди не дівається, нікуди не падає, бачите? Приємна на аромат, дуже приємна. Легко розноситься і дуже гарно дійсно зволожує, роз, розрівнюючи мілкі зморшки. І поступово глибокі теж зволожуються, і нема такої сухості, нема оцього всього. Відмінна двадцять плюс, підходить, я ж кажу, від двадцяти років. Так що супер, сто тридцять дев'ять гривень. У мене закінчилося, і я собі взяла знову на реалізацію, тому що питають дуже часто, це універсальний крем навколо очей. Так. Далі в мене в замовленні триста дев'ятнадцять гривень. Так, це в нас прозорий гель, технологія, фотофільтр, який готує шкіру до макіяжу, допомагаючи мінімалізувати, мінімізувати появу пір, пор, тобто піри, пір. <laughs> Пори в нас приховує, він дуже гарно згладжує, дійсно дуже гарно згладжує. Його тут у нас двадцять п'ять мілілітрів. Забезпечить ідеальну гладкість шкіри та збільшить час стійкості макіяжу. двадцять п'ять мілілітрів, іде зафольгований і е, вистачає на дуже багато, бачите, зафольгований. триста дев'ятнадцять гривень. Я таким користуюсь. У мене цінники ще колись була ціна ось така, двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже робить відмінну, відмінну річ з обличчям. Бачите, гель такий прям видно на фоні мого комбінезону. Ні, не видно. Ось. Ось так. Дуже і дійсно гладесенька шкіра. Я сьогодні вранці ним користувалася. Він дійсно, він, як ото, знаєте, не те, що матує, а він прям бархат робить. Дійсно, дійсно бархат. Дуже гарна річ. Рекомендую. Я ж кажу, вистачить на багато місяців. Це дійсно. Надалі у мене йде губна помада нуль перший тон. Ось так, двісті дев'ятнадцять гривень в каталозі. Це моя, яку я ще демонструю. Ось вона вже підсохла. Дивіться, дуже чотири мілілітри. Матуюча помада нуль один відтінок. Дуже гарний.
Дуже гарний, мені дуже подобається. Ось так. І дали мені, я змогла купити за два гривня ось такі дві, дві зубні пасти. Комусь дам пробнички. Була акція двадцять п'ятого лютого, можна було купити за двадцять дев'ять гривень знову пробні зразки. Я вибрала парфуми знову. Дуже гарний такий пакетик, Farmasi логотип. Тут я ж кажу, відмінна річ, тому що ми можемо колись таку, як десь натрапимо, то п'ятнадцять гривень коштує один. Я взяла за двадцять дев'ять, тому що я виконала умови, в мене було замовлення від тридцяти п'яти балів. І що я взяла? Я взяла за вісімдесят гривень, є український переклад. Так, містер Віпс, веган. Це йде у нас літровий флакон концентрованого засобу для видалення накипу в чайниках. Відмінно працює, можна, як тут інструкція є, як розбавляти, а також можна концентрований наливати. Гумові рукавички потрібно, коли ми миємо крани, де дуже блиск відмінний. Мені дуже подобається, як цей концентрований засіб дійсно працює на поверхнях. <clears throat> Містер Віпс. Біодім, літр, так він двісті дев'ятнадцять наче, а я взяла за свої бали за вісімдесят гривень. Мені це необхідно, потрібно, тому ось так. Таким було моє відео е, розпакування по передостаннє по каталогу, тому що мене, до речі, це все помістилось в таку маленьку коробочку. Уявляєте собі, я вчора як глянула, така маленька, бо я сьогодні отримала іще одну коробку. Буду вам показувати, що в мене там трішки пізніше. Дякую вам. Так ми завершуємо ще одне відео розпакування і завершимо повністю вже лютий, закриємо лютий місяць. З першим днем вас весни, щастя, радості, здоров'я, миру, спокою, душевної рівноваги, сердечної радості. Я дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Я вас обіймаю, ви найкращі. Ставимо вподобайки, підписуємося, рекомендуємо мій канал своїм знайомим. Буду за це вам дуже сильно вдячна. Я за кожен, за кожну вподобайку, за кожен коментар, за кожний перегляд. Перегляд. Знаєте, я кажу вам дякую, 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 дякую. До побачення.